Щось я вам давно не показувала мастер-класу по майонезові, да? Клас? Менше як за дві хвилини. Дівчата, я вже сама забула, як робити його той майонез. Стала заядлива піпешниця. Е, півлітрова баночка, одне яйце. Ось так солі. Цукру. Ось так. Оцету. На глазі. Є гірчичка, хай буде. Немає нічого страшного. Доливаю олійкою. Дивіться, бачите, що потім не казали, що без олії брехуха довгі вуха. Бачите, скільки неповна баночка. Збиваю це все погружним блендером. Спочатку низ, потім плавно піднімаємося доверху. Все. Бачите? Можна фокуси показувати, але це дуже густий. Зараз я трошечки додаю тепленької водички кипяченої і роблю ту густоту, яка мені потрібна. Все, навіть дві минути ми з вами не забарились.